Далі нічого не треба. Ми класно обустроїлись. Що відбувається? А чому так? А що таке? А як я взагалі з'ясую, чи взагалі мені це підходить? А ви точно впевнені, що ви хочете туди гроші відносити? А ти хто такий взагалі? Вітаю, мої дорогі! Мене все ще звати Сергій Немчинський, я все ще директор і засновник навчальної компанії FoxmindEd. І, як ви розумієте, час від часу ми перевіряємо ринок, перевіряємо, хто там з'явився з нових, хто зник, хто там, скажімо, як змінив свої умови праці. І подеколи ми знаходимо компанії, які, скажімо так, ну, зовсім не відповідають уяви нас про те, як треба навчати. І час від часу ми бачимо, як люди потрапляють туди на навчання і отримують зовсім-зовсім не якісні послуги з точки зору навчання. І тому ми вирішили зняти для вас таке відео, щоб ви також розуміли, на що треба звертати увагу, коли ви обираєте навчальні курси, тому що, як то кажуть, не всі йогурти однаково корисні. І ми переходимо нарешті до червоних прапорців при виборі IT-курсів. Поїхали! Перший червоний прапорець, про який я хочу з вами поспілкуватися, це репутація школи або CEO компанії. Це достатньо нескладно, зазвичай у курсів є <laughs> назва і є засновник або директор, або там, ну, якась перша особа, обличчя компанії. А це достатньо нескладно, можна перевірити відгуки, можна почитати, що пишуть про компанію. До речі, шукайте реальні відгуки про курси чи менторів на незалежних платформах або форумах. Майте на увазі, що насправді незалежних платформ зараз виключно дві. Це Google і Facebook. Все інше, скоріше за все, ну, має якусь свою зацікавленість. Скажімо так, є деякі компанії, які типу пропонують незалежні відгуки, але більше нічим не займаються. Ви, як людина, яка просто шукає такі відгуки, повинні зрозуміти, що компанії завжди потрібні гроші. Ну, тобто компанія якось повинна заробляти гроші. І вам треба подумати над тим, звідки вона бере ці гроші. Щоб ви не шукали, я вам розповім. Такі компанії розміщують негативні відгуки на якусь компанію, а потім або компанія до них звертається, або вони до компанії і кажуть: ми переберемо такі негативні відгуки на вас за певну суму грошей на місяць. Тобто це такий, знаєте, інформаційний рекет. До речі, ми ніколи таким компаніям не платили, тому якщо ви знаходите на нас негативні відгуки <laughs> на таких платформах, майте на увазі. Це просто ми трохи не заплатили. Якщо на інші компанії там немає негативних відгуків, або є, це просто показує, чи заплатили цій компанії, чи не заплатили. Все. Також, ну, знаєте, якщо якась компанія там має прям дуже-дуже позитивні відгуки, ну, знаєте, є підозра, чи не пов'язана якась ця компанія з такими дивними ресурсами. Ну, ладно, в будь-якому разі, як на мене, з рекетирами все ж таки не треба співпрацювати, але це моя уява. А ось на Гуглі І на Фейсбуці, я б сказав, що навіть більше на Гуглі, Google My Business, тобто на мапах Google, там дуже складно видалити якийсь відгук, тому там мені друзі розповідали, що там конкуренти їх бомбили негативними відгуками, їм прям прийшлось там чуть не до головного офісу Google дойти, щоб видалити неправдиві відгуки. Так ось на цих платформах відгуки більш-менш нормальні. А ось на Фейсбуці, наприклад, видалити відгук дуже просто. Тому, якщо ви заходите на якусь сторінку якихось навчальних курсів і там виключно позитивні відгуки, такого не буває в реальному житті. Ви ж розумієте, завжди, навіть якщо у вас 100% шикарний сервіс, все одно будуть незадоволені клієнти. Інакше просто не буває. Ну, люди різні, ви ж розумієте. Ваша послуга може просто не підходити. Людина не розібралася, людина упереджена, людині здається, те, що для вас буде плюсом, для тої людини може бути мінусом. Тобто негативні відгуки повинні бути. Якщо їх немає, значить їх видалили. Все дуже просто. Ну і, до речі, якщо ці відгуки дуже позитивні і схожі <laughs> один на одного, ну, це може бути точно підозрілим. Також дізнавайтеся про бекграунд тренерів. Якщо на курсах читає лекції якийсь окремий спікер, у якого є ім'я та прізвище, погугліть, що це за людина, чим він або вона займається і чи має досвід роботи в галузі, яку викладає. Мабуть, ця людина просто тільки лекції завжди і читала. Так це також буває. Часто випускники, які розповідають про свої успіхи, можуть бути підставними. Подивитися, що це за люди. Насправді це достатньо нескладно, можна пошукати. Ну і про CEO я впевнений, що ви достатньо швидко знайдете інформацію. Якщо це публічна людина, наприклад, про мене <laughs> взагалі не проблема не знайти там, не знаю, 5 сторінок в Гуглі, все, що там про мене написало і так далі. Тобто це не складно. Якщо про людину нічого не відомо, то це також питання. А ти хто такий взагалі? Друзі, всі, хто з вас мав сумніви, чи варто вам йти в програмісти, чи зможете вивчитися, завтра останній день святкових знижок. Мінус 18% на менторинг та навчання на проєкті. А це означає, що вийти на тестовий період потрібно вже сьогодні. Зволікати немає як. Реєструйтеся та спробуйте нарешті. Друге. Не довіряйте надмірним обіцянкам. Це точно червоний прапорець без варіантів. Якщо вам пишуть щось на кшталт «станеш програмістом за 2 тижні», або 100% працевлаштування, або програмістом може бути будь-хто, це неправда. Це точно ознаки оману. Ні, ти не станеш програмістом за 2 тижні. Ну, станеш, якщо ти вже програміст. <laughs> Виключно в цьому випадку. І 100% працевлаштування неможливо в принципі, тому що Ну, по-перше, ви ж не навчаєте людину там софт-скілам, всякому такому. Плюс не всі насправді хочуть знайти роботу. Дехто із студентів навіть у нас навчається програмуванню виключно для того, щоб, наприклад, використовувати і в власній справі, чи там як допомогу своєї основної професії. Наприклад, він або вона інженер і там хоче щось автоматизувати собі. Навчилися і все, працює далі своїм інженером. Навіщо йому працевлаштування? Тобто 100% працевлаштування бути не може у принципі. Добре? Будь-який реальний курс чи програма розповість про необхідність важкої праці та часу для досягнення результатів. Якщо вам не кажуть цього, це точно червоний прапорець. Вам повинні сказати, це буде складно, це займе якийсь час. Ну, якщо у вас не було досвіду в програмуванні, навряд чи це буде менше півроку. Справді, навряд чи. Ну, починаючи з півроку, це вже більш-менш реальний срок, як на мене. Хоча це, звісно, не гарантує вам, що ви, от саме ви вивчитеся за півроку. Ні. Але за менший час, ну, скоріше ні. Просто треба братися до уваги. Якщо вам розповідають, що ви за 2 місяці пойдете шукати роботу, ну, можете пойти. Але програмістом ви точно не будете. Майте це на увазі. І якщо компанія починає спілкування з вами з того, що вас обманує, ну, я не знаю, ви точно впевнені, що ви хочете туди гроші відносити? Я б не став. Далі. Третій червоний прапорець. Аналізуйте ціни на ринку. Якщо ціна значно перевищує середню по ринку без пояснень, чому, це викликає підозру. Також занадто низька вартість. Сильно занижена ціна теж може бути знаком, що вам запропонують неякісний контент. Просто, ну, не можуть курси по програмуванню коштувати, я не знаю, 1000 гривень на місяць. Якщо вони коштують 1000 гривень на місяць, ви одразу ви читаєте там, ну, хоча б прибуток в 30%, ну, хоча б, інакше просто немає сенсу працювати з цим. А податки, витрати на рекламу і на все інше, тобто собівартість такого курсу повинна бути, ну, нижче, там, я не знаю, 200-300 гривень. Що там можна зробити за ці гроші? Ну, ви розумієте, да? Тобто вам підсовують просто якусь херню. Ну і занадто висока ціна, напевно, це також, ну, викликає підозру. Що відбувається? А чому так? А що таке? Тобто треба це дослідити. Ми всі майже працюємо в середньому сегменті, тобто якість за гроші. Ціна буде плюс-мінус однакова, у когось трохи вище, у когось трохи нижче, і все. А якщо там дуже великі скачки, але, скажімо так, враховуючи нашу галузь, я б більше сказав, що лякає саме занизька ціна? Тому що, ну, це прям стрьомно. Я знаю купу, не можу називати назв, компаній, які, ну, пропонують прям демпінгову ціну, і можна зрозуміти, що ви за такі гроші отримаєте просто нічого. Як кажуть, ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Ну, тут саме та сама ситуація. Все ж таки, коли ви купуєте собі послугу навчання, подумайте, ви справді хочете витратити гроші на неякісне навчання? Щоб що? Да? Якщо ви витратите гроші на якісне навчання, ви вклали ці гроші в себе. Якщо ви витратили гроші на неякісне навчання, ви ці гроші вклали в карман того, хто це зробив. Четвертий прапорець. Оцініть структуру курсу. Дуже раджу завжди питати, якщо ви обираєте компанію навчальну, спросіть або подивитися на сайті. До речі, це не те, що про червоний прапорець, але все ж таки такий, знаєте, дзвоночок. Якщо на сайті компанії там є про будь-що, про скільки ви будете заробляти через рік, як гарно виглядають їх випускники, скільки у них років досвіду, скільки вони випускників випустили, будь-що, окрім самої програми курсу. Задумайтесь, вам взагалі що продають, курс чи успішний успіх? Ну, це просто дзвоночок. Насправді, мабуть, у них нормальний курс, але в такому випадку треба все ж таки попросити програму курсу, коли ви будете спілкуватися з менеджером такої компанії. Ну, або в програма курсу одразу написана на сайті, як у нас, наприклад, та, де все одразу розписано, і ти можеш одразу, ні до кого не звертаючись, почитати, про що взагалі буде курс і що в нього входить, і чого не входить. Це дуже корисно, як на мене, да, для того, щоб зрозуміти, чи має курс чітко структуровану програму, чи включено в нього всі пункти, які вам потрібні. Практичне завдання. Якщо в курсі відсутність реальних практичних кейсів, це дуже поганий знак. Я би сказав, що просто це ознака, що там немає чого ловити. Тому що програмування та і всі інші айтішні професії – це практична навичка. І якщо ви не будете її практикувати, ви нічому не навчитеся, навіть якщо будете слухати там газільйон відео і читати якісь конспекти. Ні, вам треба програмувати або щось сетапити, якщо ви DevOps, або щось тестувати, якщо ви QA. Ну, розумієте, це треба робити руками. І саме цей час, який ви будете витрачати на те, що щось робите руками, і є навчання. Весь інший час це, знаєте, якісь отримання довідкової інформації, щось таке коло навчання, але це не навчання. Тобто просто уявіть собі, як ви навчаєтесь якоїсь практичної навички з своїм тренером, або, не знаю, фізичній вправі якоїсь там, не знаю, плаванню, чи там, не знаю, якоїсь греблі, чи чомусь ще. І, ну, або там, не знаю, там, керуванню авто, чи мото, там, чомусь такому. Просто уявіть, скільки ви часу тратите на те, щоб послухати поради свого інструктора, і скільки часу ви насправді керуєте тим самим мотоциклом, або плаваєте, або ще щось. Таке ж співвідношення повинно бути і у ваших заняттях з програмування. Якщо це навпаки, а в переважній більшості навчальних компаній це навпаки, коли у вас величезна купа теоретичних завдань, просто воно дешевше, ти їх один раз записав і все. Розумієте? А ті завдання, які ви робите, треба перевіряти. А для цього треба нанімати дорогих спеціалістів, які повинні з цим працювати. Ну, набагато простіше надати вам купу теорії і все, типу, далі нічого не треба. Ми класно обустроїлись. Майте на увазі, саме, ну, скажімо так, неякісні курси взагалі не пропонують нічого практичного. Тому що саме практична частина найдорожча. Не дивлячись на те, що клієнтам здається, що навпаки, теоретична історія складна, дивись, вони мені відосик записали. Ні, відосик записати це просто. А ось перевіряти кожен окремий зданий іспит, зданий кейс, це складно і дорого. Майте це на увазі. А по курсу, коли ми пробігаємо, покриття сучасних технологій. Ну, це не те, щоб дуже поширено, але є. Час від часу натрапляю на курси, в яких просто використовуються застарілі інструменти і методи. Це сигнал, що курс не актуальний, і взагалі можете спитати, коли останній раз цей курс оновлювався. До речі, у нас кожен курс оновлюється, ну, десь раз на рік. Це для програмування в самий раз. Також поставте питання тим, хто рекламує курс, про специфіку завдань, процес навчання тощо. Якщо вони не можуть відповісти конкретно, це дуже підозріло, скоріше за все, це просто, ну, як сказати, інфоцигані. Ну, просто якщо вас консультує людина, яка не розбирається, як вони будуть навчати, <laughs> то в мене питання. Далі. Запитайте про гарантії. Добре, коли пропонують часткове чи повне повернення коштів, якщо курс не відповідає заявленому. Відсутність гарантій контрактів – це сигнал насторожитися. Справді, тому що якщо ви платите одразу за весь курс, ну, це питання, а чи підійде він вам, чи взагалі буде не те, що вам треба. Якщо ви заплатили за курс, який розрахований на рік, і це, напевно, буде достатньо величезна купа грошей, і вам кажуть, да, ми нічого не гарантуємо, гроші не повертаємо, це точно варіант насторожитися. Як мінімум, це порушує там права покупця, забув, як це називається, але ви зрозуміли. Вот. Ну, або дізнайтеся, в який срок можна повернути гроші, да? Тобто там 14 днів, наче повинно бути згідно з законодавством, якось так. У нас, до речі, є тестовий тиждень, коли ви навчаєтесь поки і з'ясовуєте, чи подобається вам. І якщо сподобалось, тільки після цього сплачуєте за цей термін. Ми вважаємо, що це найчесніший варіант. Людина просто пробує і тільки після цього вирішує, чи купує це, <laughs> чи не купує. Тому, ну, якось спробуйте все ж таки дізнатися, скільки у вас буде часу на повернення грошей. Ну і, до речі, я бачив багато курсів, які гарантують, типу, ми вам повернемо всі гроші, якщо ви там не знайдете роботу. Пошукайте в договорі або в оферті, яка розміщена на сайті.
На яких умовах насправді вам ці гроші повернуть. В більшості, не те що переважній більшості, майже во всіх випадках це дуже складно зробити, щоб задовольнити всі вимоги, які там ставляться для того, щоб повернути вам гроші. Майте це на увазі, це складно, справді. Тому просто, ну, підходьте до цього з відкритими очима. Треба якісно перевіряти пробний контент. Якщо компанія вам надає якийсь пробний контент, перевіряйте його. Да? Там може бути, ну, прям одразу помітите, що пробний контент дуже неякісний або взагалі не відповідає тому їх обіцянкам. Тоді задумайтесь, наскільки вони будуть виконувати свої обіцянки, які дають вам на весь період навчання. Більшість якісних курсів пропонують безкоштовні пробні уроки або доступ до частини матеріалів. Якщо нічого не пропонують, подивитися безкоштовно, це викликає питання. Ну, тобто, а як я взагалі з'ясую, чи взагалі мені це підходить? Ну, напевно, це всі червоні прапорці, які я сьогодні хотів розібрати з вами. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь. Якщо ви знаєте ще якісь прапорці, будь ласка, напишіть там в коментарях. Будемо з вами ділитися досвідом. Ну і гарного вам тижня і всякого такого. Ну і удачі. Пока.